Нашим предкам мобільні телефони, цифрові фотоапарати здавалися фантастикою, а для нас вони стали невід'ємною частиною життя. А втілюють казки в реальність вчені, вони придумують та реалізовують свої видумки. Проте мало хто знає, що з дві тисячі другого року науковий напрямок по оптоелектроніці, науці про світло і його застосування в сучасних технологіях, включений до державної програми створення українського образного комп'ютера.
В цьому журналі опубліковані дані про всіх самих знаменитих учених в світі. Зокрема, там є інформація і про мене. Мені ідея дійсно приснилася. Я в три години встав і записав її. А ідея була така. Принцип квантування времени световым лучом, несущим в своей длительности інформацію. То, що мені вдалося зробити, мені самому деколи не віриться, що мені це вдалося зробити. Завжди Бог допомагає, видно, за те, що я вірю свято на, на сьогоднішній день. Я дуже вірю в Бога.
Володимир Прокопович зареєстрував близько двох з половиною тисяч наукових праць і патентів на винаходи та корисні моделі у сфері оптоелектроніки, науково-технічного напрямку, що досліджує світло та його практичне використання в сучасному суспільстві, який стрімко розвивається і є одним із передових пріоритетних напрямків науки західних країн.